Просто за всіма скучила. Так прокоментувала ідею влаштування творчого вечора відома полтавська поетеса Марія Бойко. Шукати вагому причину, щоб зібрати близьких людей, не потрібно, стверджує жінка.
Нові вірші, нові пісні є завжди. От просто заради зустрічі, хто наче всі б з'їхалися в один день. А от заради концерту, заради глядача, друзі зібралися. Повна зала і буде гарний концерт.
Майже кожного артиста і гостя запрошувала особисто. І хоча рік тільки розпочався, нових віршів зібралося чимало. Марія вже працює над своєю 11-ю збіркою «Які круті до щастя сходи». Зізнається, що на нові поетичні рядки надихають добрі та щирі люди. Усі ці якості авторка хоче зберегти і в собі.
Марійка Бойко, яка була раніше, яка вона зараз? Чим вона відрізняється і чим відрізняється її поезія взагалі?
Не знаю, може, дорослішою. Сподіваюся, що не стаю більш цинічною.
На творчий вечір завітав і заслужений артист України Валерій Соколик. Співак розповідає, що зростання Марії як поетеси мав змогу спостерігати особисто.
Вона дуже цілеспрямована. Я вже не кажу, що вона освічена і ще, а вона дуже цілеспрямована, і я сподіваюся, вона вершини будуть її всі.
Українська поезія набирає нових обертів, наголошує артист. І далеко не останню роль у цьому творчому прогресі грає сама поетеса. У колі талановитих людей почувається винятково другом.
Я сюди прийшов взагалі як друг. Тому я відчуваю тут дружню таку атмосферу. Нам мало. Ми от в Полтаві живемо, а спілкуємося не так часто. В кожного свої справи. А це якраз така нагода зустрітися і поспівати, поговорити після концерту.
Сергій Супрун уже не раз зустрічав Марію Бойко на різних творчих вечорах. Щасливий, що мав змогу опинитися в мистецькому колі давно знайомих людей. І хоча близько з героїнею вечора поки що не знайомий, та певні враження від неї вже є.
Маленький, хрупкий, но очень сильный человек. Вот. И добрый. Еще больше стихов, еще лучше стихов, мега-мега большого здоровья. Ну, чтобы у него было все просто очень хорошо.
Зірка світла не зійшла над нами, а нам для щастя вистачить тепла. Окраєць хліба навпіл розділити, зима усе довкола замила. То й що, як серце повне буйним квітом.